Всім доброго ранку, малята. Я знаю, що всі діти обожнюють гратися іграшками. У багатьох навіть є улюблена іграшка. Сьогодні на вулиці я побачила іграшкового зайчика. Він сидів на лавці і був дуже сумний. Послухайте, що він розповів. Жив у дівчинки Катрусі іграшковий зайчик Пуся. Катря зайчика любила, на руках його носила, з ними їла, з ними спала і на вулиці гуляла. Але якось брат Андрій песика приніс малій, голосистого, живого, симпатичного такого. Грається із ним Катруся і забула зайця Пусю. Довго зайчик наш зітхав, потім сам собі сказав: є в Катрусі друг новий, не із плюшу, а живий, добре їй уже без мене, то піду я в гай зелений. Малята, щоб наш зайчик більше ніколи не сумував, давайте намалюємо йому друга, такого, як він сам, іграшкового зайчика. Розімнемо пальчики і почнемо.
Цей пальчик м'ячик нам подав. Цей пальчик ляльку обійняв. Цей машинку будував. Пірамідку цей збирав. А цей пальчик всіх зібрав, щоб кожен з друзями пограв.
Техніка, яку ми сьогодні використаємо, називається мокрим по мокрому. Підготуйте вологу серветку, фарби. Це може бути фіолетовий, коричневий, якийсь світлий тон і червону, невиливайку з водою, широкий та вузенький пензлик та губку, а також дошку або клейонку, на якій ми будемо малювати. Обов'язково суху серветку для промакування пензлей. Першим кроком губкою набираємо воду та добре просочуємо вологою серветку. Беремо широкий пензлик і починаємо малювати. Спочатку овал, тулуб іграшкового зайчика. У мене він фіолетового кольору. Зробимо знизу дві лапки відбитком пензля, приклавши та прибравши пензлик. Зверху тулуба малюємо круглу голову. Її ми теж повністю зафарбуємо. Відбитками пензля робимо вушка. А на тулубі маленький хвостик та дві передні лапки.
Ретельно миємо та обсушуємо серветкою пензлик. І набираємо світлу фарбу для малювання щічок та очей. Домалюємо вузеньким пензликом коричневі зіниці, вуса, ніс трикутничком. Після чого миємо пензлик та червоним кольором малюємо трикутник ротик. Завдяки вологі у серветці малюнок не має чіткого контуру і створюється ефект пухнастого хутра. Треба наш малюнок підсушити. То що, Пуся, ти задоволений новим другом?
Я більше ніколи не сумуватимуть.
Малята, а ви можете намалювати свою улюблену іграшку і надіслати нам фото. А на цьому заняття завершено. До наступної зустрічі!